Зараз, коли ми будемо чути пісню про молитву, молитву тата. Чомусь дуже важливо, щоб молився тато, і так Господь зробив. Господь зробив, що чоловік є священником, Господь зробив, що священник благословляє народ, і Господь очікує, що батько, саме батько буде мати багато молитви за своїх дітей, молитви благословіння, молитви заступництва і молитви прохання.
На землі існує безліч справ, і життя нам відкриває тисячі доріг, та лиш та дорога, що нам тато змалку дав, нам і світло й оберіг, нам казкові мрії світ відкрив, манить нас країнами за тридев'ять земель, але пісня та, що ще в дитинстві тато вчив, найдорожча з усіх див. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги.
Кожен з нас з роками зрозумів, що батьківське слово важливіше тисяч слів, бо так це вчить своїх синів, що пройти зумів.
І бува, не відчували ні, шлях нелегкий і тернистий проходили ми, і вже переступивши батьківський поріг, ми стаємо знов дітьми. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги.
Ми не вибрали земних батьків, і Господь створив для нас такими, як і є, і святому слові шанувати заповіт, поки їхнє серце б'є. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива, татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Нам в житті допомагає не зійти з дороги.